Друзі, ситуація навколо енергетичної системи в Україні досить серйозна. Англійське видання Financial Times заявило, що Росія знищила більше майже половину українських енергоресурсів повністю. І тому зараз ми маємо такі проблеми з відключенням світла. На що Міністерство енергетики України відповіло, що то все ІПСО, що то все проросійські агенти. Ви представляєте, наскільки люди вже, блін, неадекватні? Як би Зеленський не заявляв про те, що в зимі буде все гаразд, зробимо олів'є, будемо святкувати Новий рік біля ялинки, ситуація досить серйозна. І вони попереджають, що може відбутися так, що великі міста в Україні взимку можуть відключатися тижнями, тижнями не буде світла, і це реальна ситуація буде взимку. Так що, люди, думайте наперед і плануйте свої якісь дії, тому що будуть проблеми. Всім па-па, тримаю в курсі.